Прямо зараз Путін знову все профукав. Бункерний думає, що він непереможний, а реальність жорстко б'є по Кремлю. Чотири роки війни, Донбас не підкорений, а на Росії криза ламає всі плани. Шок: друга армія світу без шкарпеток і спіднього. Ворог горить зсередини, а на фронті пекло на всіх рівнях. Сенсація: F шістнадцять збивають російські дрони дешевими та ефективними ракетами. Кремль у паніці. Невже це кінець путінського шахедного терору? Паливна криза розриває нафтову імперію Путіна. Інфляція, дефіцит і хаос дістався навіть Москви. Вибухова новина. Кремль і Індія запускають нову смертоносну зброю. Пекельний союз готує нову хвилю руйнувань. Про все це далі у нашому випуску «Пекельна точка». Дива не сталося. Путін разюче відкинув мир Трампа. Бункерний думає, що він може отримати все і навіть більше, продовжуючи війну. Однак пропагандистські фейки розбиваються вщент. Реальність б'є по Кремлю та путінській армії. Майже чотири роки росвійська не можуть захопити весь Донбас. Ба більше, вдома у Путіна тотальна криза. Все розвалюється і тріщить по швам. Більше деталей дивіться прямо зараз.
Він починав цю війну як історичну місію та проєкт відновлення імперії.
Следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
А перетворив Росію на економічну, геополітичну та людську катастрофу.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Сьогодні Володимир Путін затиснений у власній пастці. І що довше триває війна, то очевидніше – виходу в нього більше немає. У той час, як фронт застиг, а Москва відчайдушно намагається видати тактичні перестановки за стратегічні перемоги, за зачиненими дверима Кремля стався куди важливіший епізод. Як пише оглядач The Guardian Саймон Тісдал, минулого тижня президент США Дональд Трамп з поки що невідомих причин простяг російському диктаторові рятівну соломинку у вигляді попередньої угоди, яка фактично винагороджувала агресію. На столі в Москві лежав документ, що давав Кремлю те, заради чого він, власне, і почав війну – контроль над частиною українських територій.
Але Путін, який страждає від неоімперських фантазій і проблем спадщини, сказав ні. Він вважає, що може отримати все це і навіть більше, продовжуючи боротьбу. Він переконав ідіота Трампа, що перемога Росії неминуча, а інтригани європейці є справжніми войовничими елементами. Однак його припущення є в корені хибними.
Майже чотири роки Великої війни, на колись друга армія світу й досі застрягла там, де починала. Паралельно з цим усередині країни руйнується все, що ще хоч якось трималося. Після двох років фіктивного зростання, підігрітого військовими видатками, нафтогазові доходи Р Ф обвалилися на двадцять сім відсотків.
Інфляція становить вісім, а процентні ставки вище шістнадцяти відсотків. Водночас державні монополії тонуть у боргах, іноземні інвестиції майже зникли, імпорт стратегічних товарів подорожчав на сто двадцять два відсотка, а податки для населення зростають.
Российская экономика сейчас состоит из двух частей. Как я говорю, два уклада, военный и гражданский. Это именно так и обстоит. Они живут по разным законам. Военный уклад получает бесплатные деньги из бюджета. И льготные кредиты, кстати, получает по пониженной ставке. А гражданский сектор живет по стоимости кредита, который есть от Центробанка дана, да? Это две разные части экономики. Но беда в том, что военный прожигает деньги бюджета, а гражданский приносит деньги бюджета. Но получается так, что российская экономика вся перетекает в военную часть, а гражданская сжимается. И значит, доходная база бюджета сокращается, а расходы на военные цели растут. Поэтому российская экономика перекошена так же, как перекошена была экономика Советского Союза. Вот это что сегодня происходит. То есть Россия сегодня движется в сторону Советского Союза.
Але головний удар не економічний, а стратегічний. Україна знайшла слабке місце, про яке в Москві воліють мовчати – енергетичне серце Росії. ен пе зе, трубопроводи та тіньовий флот танкерів, який Кремль використовує для обходу санкцій – усе це тепер під прицілом українських дронів.
Украина достигла э, такого системного, я бы сказал, охвата э, э, нефтеперерабатывающей структуры и нефтеперерабатывающей, нефтеперерабатывающего комплекса России. При этом дроны стали залетать в те э, районы, в которые они раньше не залетали. То есть практически э, ни один из э, районов э, европейской части России до Урала э, не может себя чувствовать в безопасности.
Удари по російських тилах викликають справжню паніку. Два гіганти «Роснефть» і «Лукойл» фіксують збої постачання. А азійські покупці, передусім Китай, починають дистанціюватися, остерігаючись вторинних американських санкцій.
Основным э, фактором, который повлияет на действительно реальное снижение доходов э, от российского экспорта нефти, в первую очередь, это вторичные санкции. Э, Мы сейчас видим, как э, Китай и Индия заняли, заняли выжидательную э, позицию после того, как были введены э, санкции двадцать второго октября против Роснефти и Лукойла. Но, тем не менее, мы видим также и попытки эти санкции обойти с помощью теневого флота, переадресации поставок и других видов манипуляций, которые все-таки позволяют этим странам с большим дисконтом, что им очень выгодно, продолжать покупать российскую нефть.
Саме тому міф про неминучу перемогу Росії експерти вважають не чим іншим, як пропагандистською димовою завісою. Так, радники Путіна тиснуть на успіхи під Авдіївкою та Покровськом, стверджуючи, що Москва нібито посилила свої переговорні позиції. Але насправді ці просування мізерні і жодним чином не змінюють стратегічну картину. Росія-матінка, що мала чисельну перевагу, так і не змогла підкорити Україну. І ця поразка історичних масштабів. Поразка, яка вимірюється шокуючими цифрами. Понад двісті вісімдесят тисяч убитих і поранених лише за перші вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. І близько мільйона за всю війну.
Нова бавовна накриває Росію. Енгельс, Волгоград, Білгород. Лінія вогню вже далеко за кордонами України. Залізні пташки розривають РФ зсередини. Шок. Друга армія світу залишилася без спіднього та шкарпеток. І це ще не всі погані новини для окупантів. Всі подробиці пекла на фронті у нашому військовому огляді.
Дрони у російському Енгельсі. Там знаходяться аеродром та нафтобаза окупантів. Також безпілотники долетіли до Волгограда, де викликали бурхливу реакцію місцевих жителів.
За тринадцать. Здесь пострадавшие есть, что проблема, я не могу.
Неспокійно сплять окупанти біля прикордоння Білгорода. Ну а поки українці атакують військові об'єкти росіян, ті, у свою чергу, продовжують обстрілювати мирних жителів України. Це відео наслідків нічної атаки на український Чернігів. Війська Р Ф атакували Охтирку в Сумській області. Попадання зафіксовано у дах та стіну однієї з квартир у дев'ятиповерхівці. При цьому президент Америки Дональд Трамп, який взявся мирити Росію та Україну, заявляє про нібито неготовність президента України Володимира Зеленського приймати мирний, так би мовити, план.
Согласно законодательству Соединенных Штатов Америки, принятого еще при Трампе в две тысячи семнадцатом году, и закон, подписанный Трампом, а США не будут признавать никакие территории, которые Россия аннексировала Украине с две тысячи четырнадцатого года, а, м, так как, э, опять-таки, есть закон соответствующий. То есть, если вы хотите сделать то, что написано в этом плане, признать территории России, для начала поменяйте внутреннее законодательство. Ваш закон вам запрещает это делать. То есть тут тоже пред-, мало того, что предлож-, инициатор предложения, э, зару-, внешний, э, без экспертизы, э, Госдепа и Конгресса это незаконно, так еще и предложения внутри, э, самих этих пунктов, они тоже противоречат законодательству США.
Як Трамп вміє домовлятися, є приклад. Після врегулювання конфлікту президентом С Ш А на кордоні Таїланду та Камбоджі почалися бойові зіткнення. Численні вбивства, зґвалтування та інші злочини в африканській країні Малі скоюють бойовики Африканського корпусу, який підпорядковується Міноборони Росії та прийшов на заміну Вагнеру. Відповідно, Україну, знаючи підлість росіян, від повторення конфлікту також ніхто не страхує.
Никакой другой гарантии безопасности, более эффективной, чем усиление сил обороны Украины, нам дать никто не может. То есть единственное, что мы именно в контексте гарантии безопасности, это усиление нашей армии, а не ее сокращение. А в плане мира мы видим о том, что хотят сокращать армию Украины.
Син та тезка президента Америки Дональд Трамп-молодший не виключає, що його батько може дистанціюватися від війни Р Ф проти України, якщо спроби досягти миру будуть безуспішними.
Разговоры о мире Россия поддерживает только с одной целью, чтобы С Ш А отговаривать от дальнейшей помощи Украине и чтобы хотя бы ее минимизировать. Потому что э, война, которую Россия могла бы, как говорит, как ожидали в России в первую очередь, но как думали и на Западе, выиграть за там, четыре дня, захватить Киев и всю Украину за два месяца, она уже четыре года практически идет. И говорить о том, что Россия добивается успеха, ну, это слишком-слишком будет для России э, оптимистично.
Ідуть, так би мовити, завойовники в Україну голі та босі, причому самі про це заявляючи.
Три с половиной года войны. Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками?
Очевидно, російське командування просто не бачить сенсу витрачатися на своїх бійців, яких миттєво ліквідують, а щоби приховати втрати загиблих, записують у самовільники. Про це розповідають партизани. Незважаючи на проблеми у Вовчанську, Сіверську, Мирнограді та Покровську, спричинені максимальним тиском російських військ, Донбас тримається, повідомляють українські воєнкори. Обстрілюється, але стоїть Куп'янськ. Тут російська армія також отримує на горіхи від З С У.
Сенсація! Нова українська інноваційна технологія поставила весь світ на вуха. Від цього в Кремлі підгорає. Путін не може в це повірити. Шахеди більше не загроза для України. F шістнадцять вже збивають російські дрони дешевими та ефективними ракетами. Не пропустіть деталі.
Кожного дня Україна під масованою атакою російських Б П Л А. Дрони запускають як по критичній інфраструктурі, так і по цивільній. Але в Україні з'явився найкращий спосіб протидії російським атакам.
Винищувачі F шістнадцять почали збивати шахеди за допомогою ракет A P K W S два з лазерним наведенням.
Практически могут, скажем так, работать в моменте так называемого роевого применения. То есть один борт подсвечивает и наносится удар, лазерное целеуказание, и, соответственно, уже второй борт может отрабатывать по цели. Это весьма примечательно как раз в моменте того, что россияне начали использовать принцип роевого пуска дронов, то есть несколько десятков одновременно и нескольких волнах.
Раніше ефективність ракет проти безпілотників вже була доведена в Україні, але при запуску з наземних установок. А тепер розробка працює і в небі.
Причем россияне отмечают их высокую эффективность. И речь идет не только об уничтожении, соответственно, Герань-два и Герань-три с реактивным двигателем, но в первую очередь разведывательных беспилотников. Это была основная опасность для сил обороны Украины. Разведывательные беспилотники находились вне зоны поражения э, систем ПВО, работали с потолка от пяти тысяч метров и, соответственно, были серьезнейшей проблемой для украинской стороны.
Головний плюс цих ракет – ціна. Раніше, щоб збити один дрон, використовували ракети за мільйон доларів, а зараз ефективність така ж, а ціна в рази менша.
Я напомню, что ракета до, к зенитно-ракетному комплексу малого и среднего радиуса действия стоимость порядка ста тысяч американских долларов. А ракеты к зенитно-ракетным комплексам «Патриот» это порядка полутора миллионов. Данные же ракеты, именно их возможность э, применения против, в первую очередь, ударных беспилотников и разведывательных беспилотников, вот это основное э, преимущество, дает возможность снизить затратную часть в моменте эффективной как раз э, противовоздушной обороны.
Проте вважалося, що українські F шістнадцять отримають таку зброю ще не скоро. Але раптово один з партнерів передав Україні спеціальне обладнання, яке дозволяє використовувати подібні ракети.
Это американская разработка, соответственно, либо американская сторона, либо европейские партнеры, но с разрешения американской стороны. Сам факт передачи данных средств поражения уже научно опровергает тот факт, что американская сторона приостановила расширенный характер военно-технической помощи Украине. То есть это элемент военно-политического давления на российскую сторону. И заметьте, передача как раз американских средств поражения приходится на момент интенсификации переговорного процесса.
Головне питання – чи змінить це ситуацію в небі? Адже дрони залишаються одним із головних інструментів тиску Росії. Їх запускають серійно, хвилями, намагаючись перевантажити П П О.
Ни одна из систем П В О не дает стопроцентной гарантии. Да, это существенно усилит позиции украинской стороны в моменте защиты, э, в первую очередь, ключевых энергетических и логистических объектов. Но говорить о том, что это абсолютная панацея, нет, это не отвечает действительности. Это лишь одной из составляющих систем П В О.
Нове обладнання значно посилило повітряні сили України. Тепер можна ефективніше збивати ворожі дрони і не витрачати на це дорогі ракети. І це особливо важливо зараз. Це особливо важливо зараз, коли шахеди щодня загрожують українському небу.
Паливна криза на Росії досягає свого апогею. Бензин у Р Ф дорожчий, ніж у С Ш А. В Америці ціни падають разом з нафтою, а в путінській Р Ф все навпаки. За поребриком бензин росте швидше за інфляцію, а нафта коштує копійки. А що ж буде далі з вже колись нафтовою імперією Путіна? Дивіться прямо зараз.
Вартість літра бензину у Росії тепер дорожча, ніж у С Ш А. Різниця становить майже десять відсотків. Такого цінника на пальне не було з дві тисячі двадцять першого року. І це при тому, що ціни на нафту у світі знизилися. Одна з причин – це, звичайно ж, постійні удари З С У по нафтопереробних потужностях Р Ф. За останні десять днів українські дрони вразили Ен Пе Зе у Сизрані, Рязані і завдали удару по Афіпському заводу у Краснодарському краї.
Вот где-то с июля месяца очень высокая интенсивность этих ударов, и мы не знаем, сколько точно, но большая мощность нефтепереработки выведена из строя, и это прежде всего бьет по бензину. С бензином в России всегда традиционная ситуация была а, очень напряженной, потому что еще советская нефтепереработка, она строилась в основном на выработку мазута на нефтеперерабатывающих заводах, и только в последние пару десятилетий нефтяные компании делали апгрейд.
З кінця вересня уряд Російської Федерації продовжив до кінця року тимчасову заборону на експорт бензину та запровадив обмеження для інших видів палива.
Еще одним постановлением введен запрет на экспорт дизеля, а также судового топлива и прочих газойлей, в том числе приобретенных на биржевых торгах. Ограничения вступают в силу со дня следующего за днем официального опубликования распоряжения и будут действовать до тридцать первого декабря две тысячи двадцать пятого года включительно. При этом на поставки, осуществляемые непосредственными производителями указанных видов топлива, запрет не распространяется.
У двадцяти регіонах Росії та тимчасово окупованих територій України спостерігається дефіцит палива після обстрілу російських нафтопереробних заводів українськими дронами. Дефіцит провокує серйозне зростання цін.
Сейчас Россия не досчитывается сорока тысяч тонн ежедневно. Кроме того, атаки на аэропорты привели к тому, что больше людей стало путешествовать на автомобилях. То есть произошел некоторый сдвиг от объема потребляемого керосина к объему потребляемого бензина.
Також важливим фактором є той факт, що більшість російських ен пе зе десятиліттями не проходила модернізації, і тому продуктивність заводів, що поки що вціліли, неможливо збільшити, аби перекрити потреби простих росіян.
У нас мало современных нефтеперерабатывающих мощностей. Вот ты вывел буквально несколько установок и уже создал серьезное, если не полноценный кризис, то очень серьезное напряжение на топливном рынке. Возможно, после дальнейших ударов оно будет усиливаться.
У США паливо дешевше через падіння цін на нафту, що формує майже половину вартості бензину. У Росії все по-іншому. Ціни зростають швидше за інфляцію, хоча сира нафта займає в собівартості не більше десяти відсотків. Основна частина ціни – це податки та збори. Їхня частка сягає шістдесяти відсотків. А через війну податки почали істотно збільшуватися, оскільки військовий бюджет нічим наповнювати. Тож простий росіянин буде змушений купувати бензин все дорожче та дорожче, при тому, що доходи його лише зменшуються.
Шок. Кремль та Індія готують бойові дрони для обстрілів України. Москва обіцяє Моді золотий пакет технологій та бойовий досвід. До Індії разом із Путіним навіть прилетіла делегація зі Смоленського центру еф пі ві-дронів, щоб налагодити виробництво смертоносних машин. Деталі цього пекельного союзу Кремля і Нью-Делі далі у матеріалі.
Добрий день.
Російська Федерація стає все більш залежною від Індії. Моді та Путін вирішили вести спільний бізнес.
Знаю, что в Индии говорят: вместе пойдем, вместе вырастем.
Росія активно розширює співробітництво та прагне налагодити спільне виробництво безпілотників. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни.
Кремль розглядає можливість розширення спільного виробництва зброї в Індії на безпілотники, які Росія, ймовірно, використовуватиме на полі бою в Україні, можливо, в обмін на російські технологічні інновації та уроки, що були використані в Україні.
Це підтвердив і голова російської держкорпорації «Ростех» Сергій Чемезов.
Мы предложили, предложения свои направили по Су пятьдесят семь. эр эф готова предложить и локализацию производства. Они сказали: подумаем.
Москва веде переговори про локалізацію виробництва російських дронів, включаючи ударні ланцети на території Індії.
Ребят, давайте не будем про, <laughs> об этом говорить.
Напередодні Путін в інтерв'ю India Today наголосив, що Росія тісно співпрацює з Індією. Вона не лише постачає на схід озброєння, а передає технології для суднобудівної, ракетної та авіаційної галузей.
Thank you for hospitality. Bye-bye.
За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, такі заяви свідчать про наміри Кремля поглиблювати військово-технічну співпрацю з Індією, можливо, аж до спільного випуску ударних безпілотників. Завдяки своєму союзнику Кремль, ймовірно, розраховує застосовувати ці дрони у війні проти України в обмін на передачу Індії нових технологій та бойового досвіду з війни.
И хочу, чтобы было понятно, российская делегация приехала не только для того, чтобы разговаривать по вопросу энергетики, не только размещать, размещать заказы и подписывать контракты на поставку нефти или газа. Мы хотим развивать отношения с, многоплановые отношения с Индией.
Візит делегації Смоленського центру пілотування F P V-дронів до Індії розставив всі крапки над «і». Це було заявлено як виконання завдань в рамках російсько-індійського стратегічного партнерства.
Мы очень ценим позицию Индии по многим вопросам. Индия – это единственная страна, с которой мы, кстати, никогда не воевали, в которой у нас нет никаких взаимных претензий. И мы благодарны индийским, индийской стороне за то, что они всегда отзывались на наше приглашение, приезжали к нам на учения, приглашали нас.
Паралельно Росія намагається залучити до країни якнайбільше індійської робочої сили. Віце-прем'єр Денис Мантуров заявив, що Москва готова прийняти необмежену кількість мігрантів з Індії. Як виявилося, це все через те, що Путін відправив на війну вагому частину населення. Тепер російській промисловості не вистачає півтора мільйона осіб в торгівлі, будівництві та секторі послуг.
Обрабатывающих отраслей промышленности нужно плюсом к существующему минимум восемьсот тысяч человек. А что касается, например, торговли, это еще порядка полутора миллионов человек, сфера услуг, стройка. И я думаю, что у нас есть поле для сотрудничества. Рабочие места точно есть.
Крім того, призначений Кремлем голова окупаційної адміністрації Херсонської області Сальдо заявив: він обговорював з індійськими представниками можливості співпраці.
Интерес проявили бизнесмены из Индии, Ирана, Никарагуа, Франции. Это доверие к нашей земле, к ее будущему, к решимости людей строить новую процветающую Херсонщину.
Співпраця з Росією вже завдає Індії відчутних економічних втрат. Через закупівлю російської нафти та зброї С Ш А у двадцять п'ятому році підвищила мита на більшість індійських товарів до п'ятдесяти відсотків, включаючи додаткові тарифи, пов'язані з торгівлею енергоресурсами. Це вдарило по індійським виробникам, орієнтованим на американський ринок. А після останньої зустрічі Моді та Путіна індійська рупія впала до рекордного мінімуму.
Говорят, что раньше йог мог, ничего не бравши в рот, год, а теперь они рекорд бьют, все едят.
Індія побоюється санкцій, тому має намір зменшити імпорт російської нафти до мінімального рівня за три роки. Найбільша індійська енергетична компанія вже повністю припинила закупівлі, переключившись на сировину з країн Близького Сходу та С Ш А.
Це важлива подія, бо ми з вами знайомі двадцять п'ять років.
ЗМІ повідомляли, що під час візиту Путіна до Делі він планував обговорити закупівлю російських винищувачів та систем П П О. Також Індія домовилася взяти в оренду на десять років російський атомний ударний підводний човен вартістю в два мільярда доларів.
На цьому все. Більше пекельних новин з фронту дивіться вже в наступному випуску.